Доброго дня, шановні українські аграрії, 29 число березня, посів 11 березня. Це вже пройшло 18 днів. Що значить температура ґрунту? До речі, бачите, вже сходи пішли, бо сходи вже пішли. Гороху. Бачите, тут є, тут є. Певне, десь тут ось, бачите, є теж. Тобто горох почав сходити, але рядків ще немає. І вже пройшло 18 днів. Це майже 3 тижні, ва? Так що оце вам, ну, за колесами, де оприскувач ходив, там, то десь все. Ну, ось починаю, ось, будь ласка, ось. Горох іде. Тобто, я думаю, вчасно посіли, і ми партнерам нашим рекомендували те саме, внесений ґрунтовий. Поки що має вид поля такий. І захід сонця такий. Ну, не передає камера того, що можна побачити. Але. Було мінус 5, він витримав, бачите, ось. Як кажуть, 18 числа було мінус 5. У мене відео є, все класно, як воно там є. Тут трошки налаштовувалися, то якесь зернятко зверху, але рядків ще немає. Ну, будемо бачити. Так що така ситуація по гороху. Якщо є питання, дзвоніть, то, що у кого є. Але якщо так покопатися, давайте десь рейнем, я не знаю, де, щоб видно було зразу. Десь після сівалки. Ось. Ось. Ось така історія. Уже рослинка на виході. Морозів наче не обіцяю, так що все буде нормально. Тримайтеся, підписуйтеся. Успіхів вам!